Що таке Моторне транспортне страхове бюро України або М Т С Б У? Це єдине об'єднання страховиків, які здійснюють обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів за шкоду, заподіяну третім особам. Тобто це страховики, які мають право оформлювати автоцивілку. Існує два види членства страхових компаній в моторному бюро: асоційоване, яке дає право страховику укладати внутрішні договори автоцивілки, та повне, яке дає право укладати міжнародні договори «Зелена картка». Переглянути список членів можна на сайті моторного бюро. Основні завдання моторного бюро. Перше і основне – це гарантування відшкодування шкоди потерпілим у Д Т П на території України за договорами автоцивілки та у Д Т П з вини водіїв іноземців та на території держав-членів міжнародної системи автомобільного страхування за українськими страховими сертифікатами «Зелена картка». Друге – це забезпечення членства України в міжнародній системі автомобільного страхування «Зелена картка» та виконання зобов'язань перед уповноваженими організаціями іноземних держав, членів зазначеної системи. Третє – це здійснення регламентних виплат потерпілим у випадках, передбачених законом, із централізованих страхових резервних фондів бюро. Четверте – це організація взаємодії між страховиками та моторним бюро щодо виконання їх зобов'язань з обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Останнє – це виконання функцій інформаційного центру у сфері обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Випадки, коли бюро здійснює регламентну виплату потерпілому у разі Д Т П з вини водія без полісу автоцивілки або Д Т П спричинив невстановлений транспортний засіб. У разі Д Т П з вини водія, який законодавчо звільнений від страхування автоцивілки на території України. Ця норма діє лише до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Автомобіль винуватця вийшов із володіння власника внаслідок протиправних дій третіх осіб, наприклад, викрадений. Страхова компанія винуватця припинила діяльність або втратила членство в М Т С Б У і не здійснила виплату у передбачений законом строк. Якщо транспортний засіб винуватця був під керуванням поліцейського, військового або медичного працівника, та його було надано водієм на виконання вимог законодавства. У разі Д Т П з вини іноземця з міжнародним сертифікатом «Зелена картка». На офіційному сайті бюро можна знайти більш детальну інформацію про діяльність М Т С Б У, а також зручні та корисні сервіси. Отримати довідку про страхову історію, перевірити чинність автоцивілки або страхового сертифіката «Зелена картка», оформити електронний європротокол, подати документи щодо регламентної виплати та відслідковувати перебіг справи у кабінеті потерпілого, знайти інформацію щодо роботи ринку в аналітичних дашбордах та переглянути загальну оцінку діяльності страховиків від М Т С Б У, почитати останні новини щодо автоцивілки.